Починаємо цю інформаційну годину і далі підбиваємо знову ж таки підсумки ранкового обстрілу, ракетно-дронового обстрілу Росією території громад і областей України. От, зокрема, про Харків далі. У Харкові зросла кількість постраждалих до 7. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Серед поранених внаслідок російського обстрілу восьмирічна дівчинка та троє юнаків. Двоє хлопців у важкому стані, усі госпіталізовані. 55-річного чоловіка також доправили до лікарні. Двом жінкам 80 та 32 років надали допомогу на місці. Російські війська цілеспрямовано обстріляли шкільний стадіон у Салтівському районі Харкова посеред дня. Пошкоджено школу та прилеглі житлові будинки. Ну і ворожі обстріли спричинили три пожежі у хвойних лісах цієї області протягом доби. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Усі займання сталися на території лісництв Курилівської громади Куп'янського району. Горіло 34 гектари. Пожежі оперативно ліквідували рятувальники. На ці та інші теми поговоримо з Русланом Стрільцем, міністром захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Якщо вже про Харківщину говоримо, то не можемо не згадати, що саме наприкінці квітня, початку травня, саме в цьому регіоні в області вони були позначені лісовими пожежами. Якщо пригадувати там ще часи до широкомасштабного вторгнення, коли траплялися загоряння десь на сході, на півдні, їх і до того було досить складно ліквідовувати, а тепер в умовах Великої війни, напевно, це максимально складне завдання. Якою є ситуація там нині?
Якщо ми кажемо про ті події, коли загорівся ліс 20 квітня цього року, то на сьогоднішній день, на жаль, пожежа продовжується. 1500 гектарів сьогодні охоплено або пройдено вогнем повністю. Гасити цю пожежу неможливо, вся територія замінована або, відповідно, забруднена боєприпасами, які не розірвалися. Тому там постійно чергують представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, наші лісівники, для того, щоб не допустити розповсюдження і зупинити вогонь там, де його можна буде зупинити. Впевнений в тому, що ситуація буде контрольованою, коли це буде вже можливо і максимально буде збережена та територія, яку можна буде захистити. Якщо казати про пожежі до повномасштабного, 2021 рік він став рекордним по мінімальній кількості пожеж. Кількість загорянь було приблизно так само, як і попередні роки, це тисячі загорань, але більше ніж 2 квадратних метри вони не розходились. Це чому? Тому що певні проєктні рішення, певні рішення, які застосовані і є сьогодні взірцем, які працюють в Житомирській області, вони дозволяють вчасно виявляти цю пожежу, дуже швидко діставатися на місце. Спочатку це малі мобільні групи, якщо там велика пожежа, великі групи, і ліквідовувати його до того, як він.
Пане Руслан, але одразу тоді згадуючи якісь такі, знаєте, пожежі, які були в полі зору медійників на Луганщині, зокрема на півдні, от були пожежі, коли техніки бракувало, техніку перекидали з інших областей.
І, наприклад, ту ж саму авіацію, яка часто густо застосовується в гасінні пожеж, нині теж не можна використовувати, тому що, ну, наближені регіони до бойових дій, зокрема Харківщина, так, то як вони впораються, рятувальники і представники ДСНС, в цій ситуації?
Ми маємо з вами пам'ятати, що та сама територія, де зараз іде пожежа, це не просто територія, скажімо так, наближена до бойових дій. Це, по-перше, деокупована територія. По-друге, її треба очистити від вибухонебезпечних предметів, тому що в даному випадку життя людей значно дорожче, ніж ті збитки, які ми рахуємо. До речі, збитки по Харківській області, які вже обрахувала Державна екологічна інспекція від цієї тільки пожежі, вже перевищують 500 мільйонів гривень. І це тільки камеральні поверхневі обрахунки, вони будуть збільшуватися. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день буде вжито максимально заходів для того, щоб ця пожежа не розповсюджувалася, вона буде зупинена там, де це буде можливо.
Все ж таки складність. От є ж якісь критерії, за якими оцінюється там складна пожежа, не дуже складна, є наявні засоби, нема, є особовий склад, нема. От щодо Харківського регіону, як основна складність в чому полягає?
Основна складність, я ще раз хочу повторитися, це замінування території і забрудненість вибухонебезпечними предметами, бо це фактично унеможливлює взагалі проводити будь-які дії по гасінню цих пожеж.
Стосовно все ж таки відновлення лісового фонду, чи вдається займатися цим питанням, саме відновленням лісів? Якщо говорити там про гектари, ну напевно, то скільки гектарів вже цьогоріч засадили або планується висадити? І говорю вже не про Харківщину, а в цілому про відновлення лісового фонду.
Да, в цілому по Україні продовжується програма президента «Зелена країна», це плюс 1 мільярд дерев. Вона на сьогоднішній день виконана на 60%. Тільки за цю весну лісівники посадили понад 120 мільйонів нових сіянців. Фактично вони трошки перевиконали план, який був на цю весну. Продовжать вже кампанію цієї осені. Програма продовжується, незважаючи на війну. На сьогоднішній день працюють нові лісонасіннєві селекційні центри, які вирощують дерева з закритою кореневою системою. Це ті, які приживаються з дуже високим відсотком приживаності. І можу сказати, що якщо до проведення реформи, яка проведена сьогодні і утворено єдине державне підприємство «Ліси України», лісівники висаджували 1-2 мільйони таких сіянців всього на рік з закритою кореневою системою, то в цьому році їх може бути висаджено вже 20 мільйонів. І обсяги постійно зростають. І окремо хочу сказати, що вже є історична подія. ДП «Ліси України» вже уклало угоду про поставку таких сіянців до Словаччини. Тобто фактично ми вже починаємо експортувати вирощений цей ліс І це ще один елемент того, що реформа, яка проводилася по реформуванню лісової галузі, вона іде успішно.
Але, знаєте, в когось може скластися враження, що, ну, здебільшого йдеться, якщо говоримо про омолодження лісу і фонду, про якісь, ну, можливо, там західні регіони, в кращому випадку центральну частину України, але точно не там схід, де активні бойові дії, точно не південь, не Херсонщина, не Запорізька область. Тобто ми, ну, ваше міністерство і лісівники, вони, в принципі, намагаються якось ну, внормовано розподіляти по регіонах цей процес, чи все ж таки якась пріоритетність в цьому питанні вона є?
По-перше, там, де ліс може бути висаджений, це передбачено відповідними матеріалами лісовпорядкування, є певні наукові підходи і є певні нормативні документи, які це врегульовують. В цьому році висадження нових сіянців та саджанців відбувалося і на Дніпропетровщині, і в Запорізькій області, і в Миколаївській області, тобто там, де це можливо, і там, де можна було безпечно провести лісонасіннєву кампанію.
У нас незабаром саміт миру відбудеться, ну, у нас в Швейцарії, але у нас це ми маємо на увазі, тому що ми ініціатори, і ми, в принципі, залучаємо якомога більше на верхах і на всіх рівнях до цієї події учасників. Ну, якщо говорити про і формулу миру, і саміт миру, то тут, напевно, маємо говорити про охорону довкілля і про ті збитки, які Росія, я от просто на початку анонсував тему, що ми будемо говорити і про збитки, які в питанні там довкілля завдає Росія вже не протягом більше ніж 2 років, а протягом 10 років. От в цій частині які кейси будуть підійматися, які питання будуть підійматися на цьому саміті, як наша делегація буде, скажімо, відстоювати і цю частину нашої важливої складової нашого життя?
Ми маємо з вами пам'ятати, що формула мира президента Зеленського, яка вміщує в себе 10 пунктів, в тому числі і пункт 8 екологічна безпека, це фактично сьогодні єдиний дипломатичний інструмент щодо досягнення справедливого миру, в принципі, у всьому світі. Пункт 8, він дійсно є важливий. Це той трек, яким ми займаємося з самого початку анонсування формули миру. Він сьогодні об'єднує дуже багато країн, але взагалом формулу мира президента сьогодні вже офіційно підтримало понад 80 країн всього світу. Я впевнений, що ті виклики, з якими зіштовхнеться делегація, це долучення до формули мира і умовно отримання офіційної позиції від тих країн, які ще є умовно не визначені, ті, які умовно не визначилися. В першу чергу я кажу про країни глобального півдня. І вірю в те, що такий саміт, він дійсно дасть результати. Вірю в те, що і той досвід, який вже є, відповідно, на всіх рівнях, кожен відповідає за свій пункт. Цей досвід дасть змогу долучити додаткові країни, тому що, отримавши фактично підтримку Світової більшості, ми вже, в принципі, можемо говорити, що весь світ вимагатиме завершення війни і справедливого миру у світі.
Тут просто від загального до конкретного, ну можна так от накидати просто навіть з ваших слів. Дивіться, ви кажете, що ми вже стали експортером саджанців, ну, зеленого фонду за кордон, так? Це питання, яке дуже важливо для європейців, для сусідніх країн. Ми говоримо про забруднення Чорного моря, яке в користуванні не лише України, але й інших країн. Це теж може бути питанням, яке буде обговорюватися на саміті. Ми можемо говорити про ядерну безпеку, зокрема, Запорізька АЕС, те, що на Чорнобильській АЕС відбувалося, і це теж може хвилювати європейців і країни, які є поруч. Тобто оці всі питання, вони теж можуть, в принципі, в площині обговорень саміту миру підійматися. Ці, можливо, ще якісь тоді згадайте ви конкретні.
Дивіться, насправді <clears throat> формула мира, ще раз підкреслюю, це 10 пунктів. Перший пункт – це ядерна безпека. Сьомий пункт – це притягнення до відповідальності. Восьмий пункт – це екологічна безпека. Ще є пункти щодо продовольчої безпеки. І, в принципі, останній пункт – це досягнення миру. І логіка полягає в тому, що сьогодні країни, багато країн, вони долучаються до адвокації і до співголовування по тому чи іншому пункту. Якщо знов-таки повернутися до пункту 8, ми сьогодні маємо дуже потужних партнерів, співголів пункту 8 Формули мира. Це в першу чергу Німеччина, це Болгарія і це Фінляндія. Ми дуже активно з ними співпрацюємо, і вони також допомагають нам долучати нових партнерів до пункту 8. Нещодавно, до речі, Молдова теж вже на другому етапі доєдналася до пункту 8 Формули мира. Але ми маємо з вами пам'ятати, що самі пункти по собі, вони є базисом для того, щоб з'являлись нові продукти, які переводять дипломатичний інструмент в практичну площину. Ми сьогодні, наприклад, маємо екологічний договір Environmental Compact, який був розроблений робочою групою високого рівня. Цю робочу групу очолював або очолює Андрій Єрмак, голова Офісу президента, та екс-міністр іноземних справ Швеції Марго Вальстрьом. Велика кількість знаменитих людей, в тому числі в Європейському Союзі, це єврокомісар і екс-парламентарі. І в результаті ми маємо сьогодні напрацьовані 50 рекомендацій до України і до партнерів України, що саме треба зробити, щоб реалізувати пункт 8 Формули миру. Що треба зробити для того, щоб реалізувати зелене відновлення нашої країни. Що треба зробити, щоб зробити євроінтеграцію простішою. 15 пунктів для партнерів, 35 для України. Тому отакі продукти, які можуть бути презентовані на різних майданчиках, це є можливість долучення все більше і більше країн не тільки на політичному рівні, а ще й на експертному.
Пане Руслане, долучення країн-партнерів не лише на політичному, на експертному, але так само на рівні громад. Але це вже буде нашою наступною темою з наступним гостем. Дякую за те, що завітали до нашого ефіру, до студії. Руслан Стрілець, Міністр захисту довкілля та природних ресурсів був разом із нами.